Хочу трішки вам розказати, як відбувається свято останнього дзвоника в конкретно нашій польській школі. Для мене, наприклад, завжди ось такі якісь стереотипи були вкладені в голову, що там немає лінійок, там немає взагалі оцих свят першого дзвоника, останнього дзвоника, немає букетів, немає подарунків вчителям, немає нічого такого. Але насправді, ну, знову ж таки, я не знаю, як в інших школах Польщі, але конкретно в нашій школі це все, абсолютно все присутнє. 1 вересня йдуть всі нарядні в школу, є лінійка, запрошують батьків, є програма, там виступають, привітальні слова гості кажуть. На останній дзвоник теж зазвичай, ну от скільки ми вже років, 2 роки повноцінних у нас було навчання, то також є якісь номери, які показують діти, випускники початкової школи або випускники старшої школи. Ось конкретно зараз тут от ви бачите, як Ростіку вручали свідоцтво досягнення, щось на зразок наших табелів. І ось він розписується за те, що він його отримав. І так кожен учень виходив, розписувався, вони дуже хвилювалися, кожен щось там батькам шептав: ой, а що мені писати, а що мені писати? <laughs> Так цікаво було спостерігати. Потім також їм дали подаруночки, на що батьки теж складалися грошима, їм вручили книжечки кожному. Ось після цього ми ще дали вчителю подарунок також. По всій школі всі ходять з букетами, всі дарують букети. Дуже це все цікаво спостерігати для мене особисто, тому що, повторюсь, я, наприклад, думала, що цього всього немає в школах європейських, думала, це лише в українських школах, так, але це все присутнє. Так що ось така справа. Лінійка зайняла десь хвилин 50. Після цього була ще одна лінійка для дітей вже середньої школи від 4 до 8 класу. Так що ось так. Сьогодні хороший день, почалися канікули, до речі, всіх вітаю з цим. Ось такі справи.